Так, можна.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. У нас присутні на комісії три депутати, як голова комісії, депутат Месак Тетяна Васильівна, Аніськін Олександр Олександрович. Шість депутати відсутні. Для засідання комісії такої кількості депутатів нам достатньо. На питання нашої комісії виставлено сьогодні чотири питання порядку денного. Хочу вас з ними ознайомити та поставити на голосування сам порядок денний, якщо ніхто не заперечує. Так, перше питання про включення до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації нових об'єктів. Перше питання. Друге питання про доповнення переліку об'єктів нерухомого майна, що належать до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади. Третє питання про придбання у власність комунальну власність Близнюківської селищної територіальної громади житлового приміщення квартири, що планується зарахувати до фонду службового житла. І про придбання квартири для потреб внутрішньо переміщених осіб. Прошу проголосувати за порядок денний, ну, за такі питання, які сьогодні включені. Прийнято всіми, рішення прийнято всіми депутатами, які наявні на засіданні комісії. Переходимо до розгляду цих питань. Почергово. Перше питання про включення до переліку нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації нових об'єктів. Зазначеним рішенням пропонується доповнити перелік об'єктів нерухомого майна, що належать до власності Близнюківської селищної територіальної громади, нежитлової будівлі за адресою село Берестове, вулиця Миколи Боченка.
Ні, ви, мабуть, не то взяли рішення. Це до, до
Доповнення переліку, правильно, включено до переліку.
приватизація, це Криштоповка.
Угу. Вибачте, будь ласка.
Угу.
Так. Озвучую новий текст рішення, що пропонується до прийняття. Про включення до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації нових об'єктів. Включити до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації, об'єкту нежитлову будівлю загальною площею п'ятдесят сім і дев'ять квадратних метрів, розташована за адресою Криштопівка Лозівського району Харківської області, вулиця Центральна, тридцять. Здійснити пропонується приватизацію зазначеного майна шляхом продажу на електронному аукціоні. Ольга Володимирівна, підскажіть нам, розкажіть, розповідіть.
По порядку включаємо до переліку. Тоді чекаємо людину, яка на, звернеться до нас з пропозицією купити. Розробимо умови, затвердимо на наступних пленарних засіданнях, виставимо на аукціон і на підставі вже протоколу аукціону тоді будемо здійснювати продаж.
Наскільки нам відомо, нежитлові будівлі в селах нашої громади деякі пустують, розвалюються, щоб цього не допустити, якщо є через аукціон буде покупець, це доцільно для нашої громади отримати якісь кошти, і будівля буде, можливо, будуть якісь робочі місця створено. Пропоную підтримати зазначене рішення.
Рішення прийнято голосно всіма наявними депутатами. Переходимо до другого питання порядку денного про доповнення переліку об'єктів нерухомого майна, що належить до комунальної власності. Це попереднє рішення, яке я зачитував, повторю, зачитаю вам його ще раз. Пропонується доповнити перелік об'єктів нерухомого майна, що належить до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади Харківської області, об'єктом, який знаходиться село Берестове, вулиця Миколи Биченка, сімдесят три А. Будь ласка, надайте більш обширну інформацію.
Е, Так, ми продовжуємо інвентаризацію об'єктів комунальної власності. І так, е, на балансі Центру надання культурних послуг виявилась будівля, це колишня бібліотека в Берестовому. Тепер для того, щоб оформити документи, треба прийняти рішення процедурне про доповнення переліку об'єктів. Також ми звернулися до Фонду державного майна, перевіримо, чи це не державне майно, і після чого зареєструємо право власності на будівлю за громадою.
Ну, з метою недопущення руйнування будівель, з метою того, що в подальшому, якщо це не е, належить державі ця будівля, ми поставимо його на баланс селищної ради, потім, можливо, чи продати люди будуть якісь використовувати, чи здати в оренду, тобто вважаємо за доцільне це рішення прийняти в цілому, без змін.
Так.
Прошу підтримати зазначене питання. Всіма депутатами, які знаходяться на сесії, рішення на комісії, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного про придбання комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади житлового приміщення квартири, що планується зарахування як службове житло.
Я можу пояснити там.
Поясніть нам, будь ласка.
Це трикімнатна квартира. Ціна покупки п'ятсот двадцять тисяч гривень. Ну і, як ви знаєте, ми продовжуємо забезпечити, забезпечувати наших медиків житлом, ті, які переселяються з іншої місцевості, то тому пропонується купити таку квартиру.
В проекті рішення визначається ціна п'ятсот двадцять тисяч гривень, площа трикімнатна квартира площею шістдесят дев'ять і вісім квадратних метрів, житлова площа тридцять сім і дев'ять квадратних метрів, розташована за адресою селища Близнюки Ізюмського району Харківської області, вулиця Захисників України, будинок тридцять сім, квартира сімнадцять. Як вбачається з рішення, буде передаватися житловим для житло для медичних працівників, які працюють в К П Близнюківська центральна районна лікарня та не мають власного житла. Ну, вважаю за доцільно підтримати. Медики приходять, лікують наших всіх громадян. Пропоную підтримати це без змін. Рішення прийнято голосно всіма депутатами наявними на, на засіданні комісії. Переходимо до останнього рішення, останнього проекту рішення нашої комісії. Пропонується придбати за рахунок коштів бюджету Близнюківської селищної територіальної громади за п'ятсот десять гривень комунальну власність квартиру сорок п'ять квадратних метрів, однокімнатну, житлова площа дев'ятнадцять цілих дві десятих квадратних метра за адресою Близнюки, по вулиці Лівоскладна, будинок чотири, квартира чотири, з метою зарахування до фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Підскажіть нам, будь ласка, які є розуміння, хто там буде жити, які їм допомога потрібна.
<laughs> Ні, ну, у нас є перелік осіб, ми е, ставимо на облік таких осіб і е, постепенно по- предлагаємо їм якесь жилье. Поэтому, ну, от таким.
Тобто це буде,
Яка їм допомога? Ну, вони ж також стоять на обліку в відділі соціального захисту і в центрі надання соціальних послуг ними займаються.
тобто буде саме таким верствам населення, які найбільш потребують якби кришу над головою, сім'ям, де діти, можливо, там чи які.
Так. Так, так.
Ну, пропоную проголосувати. Соціальна ініціатива доволі добра. Всіми депутатами на засіданні комісії пройшло рішення одноголосно. М, Засідання комісії на цьому всі питання вичерпав. Всім дуже дякую. Вважаю комісію, засідання комісії закритим. До побачення.
Дякую, дякую.